Зараз ми в Баймацькому лісі, накапує дощ, рішили прогулятися. Але ж дощ накрапає, то нічого. Трошки Ксенія подихає свіжим повітрям. Тут такий шикарний сосновий ліс. Найдемо зараз грибів чи ні, Ксенія? Щось знайдемо. Тут такий мішаний ліс.
Які гриби можна
Це маслючки, такі, бач, які хороші. Малесенькі.
Да.
Бач, грибочки знайшли.
О, шостий.
І ще бачимо грибочка. Бачиш, шість грибочків знайшли. Накрапує дощ. Подивимося, що це за грибочок. Не бач, червивий.
Оце.
А там от три штучки. Зараз подивимося.
Оце.
А червивий.
Оце.
Подивись. Червивий, бач, який він чорний.
Ну, що воно ще це?
Що його з'їли. Сьогодні буває, бач, ядовиті гриби бувають і съедобні. Десь съедобні гриби їстивні, то їх і їдять, черв'яки їдять якісь. Класна соснинка тут. Тут бувають польські гриби, зараз подивимося. Маслюки, вони, певне, не хороші. Давай подивимося, Ксенія. Оцього молоденького попробуй. Червивий чи ні?
Я не знаю. Берем.
А цей?
Ні.
А цей, бачиш, який гарний білюні.
Да.
Він хороший. А бач, Ксенія, великий. Його безполезно, ну я так показати тобі. Бач, йому гаплик.
Покажи ще які.
Бач, який він. Бач, він і чорний.
Да.